Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. Наше СТО знаходиться за адресою місто Київ, Лугова, 16Б, орієнтир торговий центр «Караван». Ми займаємось професійно ремонтом стартерів та генераторів уже на протязі 8 років. Також маємо обладнання для повного спектру надання послуг, такі як професійний стенд, токарні станки, спецпреси, піскоструй та багато іншого інструменту. Також маємо склад запчастин. На складі тримаємо основну базу запчастин, але якщо трапляються якісь винятки, ми можемо це все перемістити на протязі 2-3 годин. Саме СТО має два пости, тобто дві ями у нас, не підйомники. Тут є переваги в тому, що коли буває машини з ржавим днищем, їх потрібно піднімати підйомником, можуть пошкодити днище саме. В випадку з ямами це майже виключено. Кількість працівників на СТО троє. Два агрегатчика, тобто сам я, мій брат-близнюк і майстер по зняттю встановлення агрегатів з автомобілів. В середньому ремонт займає 1,5-2 години, але це все досить індивідуально. По тій причині, що саме зняття агрегату може займати деякий час. Та і в цілому саме пошкодження агрегату і наявність цих запчастин, які туди потрібні, також можуть стати проблемою. Але, як правило, це все вирішується на протязі 2 плюс-мінус 3 годин. Ось так виглядає наше СТО з фасаду. Зараз покажу вам, що знаходиться всередині і як ми в цілому тут працюємо. Тут у нас наждаки звичайні стоять із щітками. Обов'язково вогнегасник має бути на такому СТО, тому що працюємо дуже багато з електрикою. Далі у нас йдуть інструментальні столи, шкафи. Тут у нас прес з лебедкою. Лебедка потрібна на землі для того, щоб затягувати машини, тому що дуже багато приїжджає, скажімо так, непередвижних автомобілів. Також у нас є контактно-точечна зварка. Вона потрібна для зварювання щіток на щіточних узлах оригінальних. Тут у нас така більш-менш релакс-зона, скажімо так, з телевізором, піскоструйна камера сама. Ось, власне, столи інструментальні, тут, де ми працюємо. Сверлильний станок, різні ключі, отвертки. Сам стенд професійний, читає дуже багато сигналів. Із усіх найновіших автомобілів немає ніяких проблем з цим. Токарний станок, ось такий невеликий, але нам цього достатньо повністю для нашої роботи. Також є ще один прес винтовий, дуже крута штука, ми його самі зробили.
Він специфічний, потрібен для наших цілей, для випресовки в цілому ми його використовуємо для випресовки якорів з передніх підшипників. Це стосується суто генераторів. Тут у нас склад запчастин свій знаходиться. Він невеликий, знову ж таки, як ми і казали, але все, що потрібно, по розхідних матеріалах все є, майже все є. Тут у нас кабінет. Ми тут проводимо всі розрахунки, відпочиваємо, коли потрібно. Ну, от якось так. Дякую.